Трагедія сталася у селі Орихівчик Бродівського району. Подейкують, що господар мав доступ до рибного господарства, тож домашньої консервації у родині накрутили вдосталь. Куштували усією сім'єю. Дітей, на щастя, не пригощали.
Люди разом працювали на городі, після того разом, наскільки ми знаємо, пообідали і для їжі використали консерву, рибну консерву домашнього приготування. І, на жаль, всі захворіли ботулізмом.
Старше подружжя врятувати не вдалося. Утім, їхню невістку оперативно скерували до Львова.
Важкість стану зумовлена загальним інтоксикаційним синдромом, є офтальмоплегічний синдром, хвора не може ковтати, є явище парезу кишок, ну, розгорнута клініка ботулізму. Можете щось два слова сказати, як ви себе почуваєте чи ні? Не можете, дуже тяжко говорити. А сушить в роті? Дуже сушить. Очі можете бачити, на очі дивитися. А так як я відкрию, бачите, скільки, дивіться на олівець, скільки олівців? Один, так?
За словами лікарів, ботулізм є вкрай небезпечним захворюванням, яке розвивається дуже швидко.
Людина перестає добре бачити, в неї з'являється двоїння в очах, може з'являтися сітка при розгляданні предметів чи при читанні. І з'являється птоз, тобто опускаються повіки. Людина не може сама підняти повіки і користується, так як кажуть, сірники в око вставити, треба підняти повіку. А потім розвиваються далі різні симптоматика, це така, як людина перестає ковтати.
Епідеміологи застерігають, вживати м'ясні та рибні консерви домашнього приготування дуже небезпечно, бо роблять їх зазвичай в неналежних санітарних умовах. Тому консерви нерідко перетворюються на отруту.
Перша елементарна ознака – це вздуття, так званий бомбаж тих банок чи упаковок, де зберігається заражений продукт. При вскритті неприємний запах, тобто будь-які зміни натурального вигляду продукту завжди будуть вказувати на якісь процеси, які зв'язані з забрудненням бактеріальним.
Лікарі санстанції вилучили залишки продукту – 19 банок отруйної консервації та скерували їх на лабораторне дослідження. Також перевіряють осіб, яких могли пригощати господарі. Цьогоріч на Львівщині зафіксовано вже 8 захворювань на ботулізм. Утім, таких складних випадків ще не було. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.